Будемо зараз валити оцей шматок, половину товстого стовбура другого горіха. Хочу я його зрізати, він не потрібний. О, зрізаю його міні-пилкою ручною. Отакою пилкою. Вона не мощна, 1,5 ампер час, але вистачає і непогано ріже. А шина тут сантиметрів 30 є. О, пішов дощ. От ми вже зробили напил. Тепер треба його підклинити трошки, щоб воно не пішло нам ось сюди, на цю. Тому під цю частину ми отаку підставимо клин і будемо сюди бити. Отако підклинили і починаємо сюди бити. О. Грає. Так, трошки ще треба підпиляти. Ну, може її зажати. Так, тут підклинили. Ну, тепер підстукаємо. Тепер, щоб оце дровиняка, ствол не впав мені. Бачите, він прямо на шифер, на сарай. О, а впав отак поміж. То я сюди такий під цю сторону клинишок підб'ю. Таку. О. От, а тоді піду хитати його туди. Ну от, дерево правильно впало і не пошкодило навіть мені сарайчика, курятника. Завдяки нашим діям. О, тепер ми його попилимо, попиляємо на частинки. Він, щоб паркан навіть не зламався. О, горіх, зараз дають горіх, але він такий вже всередині трохи хворий.
В цьому році померз, не буде горіхів. Ось так виглядає один спилений стовбур горіха. Їх було два. Воно тут здвоєні були. Один пішов туди на город, а один на хату. Ну от, щоб ви знали, якщо горіх старий, то от там можуть жити такі мешканці, мурахи. І це в самому стовбурі у них мурашник. І яйця тут. Ну я оце відпилив, бачите. Тут же оце шматок перед цим. Доволі такий мурашник великий. І не факт, що це не вони погубили горіха. Бо горіх весь струх. Або вони там вже поселились, або вони зробили мурашника з горіха. Тому дивіться старі горіхи свої.